Сьогодні на першій шпальті. Газова камера. Як наростити видобуток газу в країні.
У денежных знаков нет такого чувства, как патриотизм.
Труднощі переходу. З чим Україні доведеться зіштовхнутися на шляху до Європи.
Чим нам допоміг ЄС?
By doing a lot of effort.
Так це тим, що нам надали ясне бачення, що одного чудового дня Словакія стане членом європейської спільноти.
What was good from EU side was a clear vision that Slovakia one day will
Вагонні суперечки. Коли Україна отримає пристойну залізничну компанію.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
П'ять головних новин цього тижня.
НБУ надав банкам майже 3 мільярди рефінансування. Україна та Польща підписали угоду щодо розширення системи газопроводів. Україна оштрафувала російські авіакомпанії за порушення повітряного простору Криму. Промислове виробництво в Україні скоротилося за 11 місяців на більш як 10%. Українська компанія «Метінвест» купила Дніпродзержинський коксохімічний завод у російської компанії «Євраз».
«Нафтогаз», который расположен в этом сером здании у меня за спиной, на этой неделе стал очередной раз объектом критики международных организаций. Энергетическое сообщество требует от правительства Украины, чтобы была продолжена реформа рынка природного газа, а также отменена монополия НАК «Нафтогаз Украины» на поставку топлива промышленным предприятиям. Нынешняя же ситуация никак не способствует увеличению объемов добычи газа и избавлению зависимости от России, считают в Евросоюзе.
Суть претензій відомої міжнародної організації «Енергетичне співтовариство» зводиться до того, що «Нафтогаз» не дозволяє приватним газовидобувникам продавати паливо низці промислових підприємств.
Компании, которые покупают газ, у них возникают тоже нюансы. С одной стороны, они могли раньше покупать на коммерческом рынке газ более дешево. И с другой стороны, они могли платить за этот газ с отсрочкой платежа.
Когда у нас есть одна большая компания, которая занимает, ну, реально 90% рынка, говорить о том, что мы можем реализовать новые проекты с легкостью, достаточно трудно.
Натомість держава пропонує газовникам продавати газ населенню, але
На сегодняшний день уровень цены не позволяет в априори говорить о каком-то развитии, потому что себестоимость газа, по которой мы добываем, практически в два раза выше той цены, по которой мы ее продаем.
Через надмірну монополізацію і зарегульованість ринку газу про свій намір піти з України на цьому тижні вже заявив найбільший видобувач сланцевого газу американська компанія «Шеврон». Це при тому, що за даними журналу «Нове время», саме завдяки сланцю Америка наразі випередила Росію за обсягом газовидобутку і готується стати великим експортером палива.
Если мы не предпримем каких-то кардинальных мер в следующем году, то в ближайшие 2-3 года добыча будет снижаться уже в прогрессии, а не в процентах.
Энергетическое сообщество недавно выразило недоумение по поводу того, что в Украине сегодня монополизирован, по сути, рынок газа. Вот вы как разделяете опасения энергосообщества?
Сказать, что энергосообщество выразило там недоумение или что-то подобное, это ничего не сказать, я бы назвал это протестом. Одним из факторов привлекательности Украины было относительно либеральное рыночное регулирование. Свободный доступ к потребителям, свободный доступ к газотранспортной системе и, в принципе, достаточно стабильная история регулирования данной отрасли, какой-то правильный тренд, направленный на выстраивание нормативной базы. Своим решением Кабинет министров перечеркнул эту довольно длительную, сложно заработанную историю. Своим решением Кабинет министров, не обеспечив даже минимального переходного периода, поставил всю частную газодобычу, а в своей совокупности игроки этой отрасли вложили, инвестировали несколько миллиардов долларов, как минимум, перед фактом, что их инвестиции не имеют какого-либо существенного значения при принятии решений. Своим решением Кабинет министров обнулил бизнес-планы газодобывающих компаний в конце года, не приняв во внимание, что многие компании закредитованы, у многих компаний вопрос денежного потока текущего является вопросом финансирования дальнейшего бурения, разведки, разработки, обслуживания кредитов, выполнения проектов, связанных с капитальным строительством, не только бурением, но и развитием инфраструктуры. Это беспрецедентный, еще раз повторюсь, случай. Такого не было за всю историю, да, там, условно говоря, независимого регулирования правил игры в газодобывающей отрасли. И единственным возможным вариантом дальнейшего развития событий является скорейшая отмена данного распоряжения и возврат к регулированию правил игры на газовом рынке путем законов с включением в экспертизу международных организаций, с обсуждением это с уже не маленьким с точки зрения объема инвестированного капитала обществом, сообществом, да, индустриальным. Вот. Никаких других вариантов, если честно, соответствующих здравому смыслу, мы не видим.
По вашему мнению, уход компании «Шеврон» сейчас с рынка, который произошел недавно, он как-то может быть связан с тем, что у нас не очень?
Это, если себе представить международную инвестиционную арену в нефтегазовом секторе, то это несколько десятков государств, каждая из которых конкурирует за инвестиции. Знаете, у денежных знаков нет такого чувства, как патриотизм. Денежные знаки руководствуются <laughs> экономической логикой, особенно у западных компаний, для которых там на столе из 120 регионов возможной работы Украина одна из, причем не самая привлекательная по ряду других параметров. Поэтому, забивая дополнительный гвоздь в рынок, надо понимать, что в целом на инвестиционной карте мы опускаемся на одну или несколько ступеней.
А как отразилось на работе газодобытчиков повышение рентной платы, которое произошло этим летом?
Те дискуссии, которые сопровождали этот проект, когда он стал известен, они, конечно, выглядели, как вы помните, очень просто. В этой отрасли одни олигархи, это не так. У этой отрасли сверхрентабельность, это не так. Какие там были еще аргументы, я уже не помню, но эти там два главных. Что мы имеем на сегодняшний день? Мы имеем на сегодняшний день похудевший денежный поток операционный. То есть, если мы возьмем выручку газодобывающей компании, отнимем от нее, там, условно говоря, компания работает на глубине до 5000. Отнимаем от нее налог на добычу 55%, отнимаем от нее какие-то там нормальные, здоровые вещи, связанные с формированием себестоимости, оплату труда, прочие расходы. В итоге получаем такой себе, там, знаете, средний или там низкомаржинальный бизнес, вот, высокорисковый, в проблемной стране с огромным количеством рынков, который совершенно не стимулирует ни к новым инвестициям, ни к новым проектам, и совершенно не стимулирует дальше здесь бурить и добывать. Абсолютное большинство частных проектов, частных компаний в Украине, они находятся в таком состоянии, как underinvested, да, они недоинвестированы. В том числе и мы вошли в такие проекты, и в этом была идея нашего бизнес-плана. Сконсолидировать определенную ресурсную базу, которая позволяет нарастить добычу, нарастить эту добычу путем внутренних инвестиций, привлечь, возможно, какого-то знакового западного партнера и развиваться дальше вместе, еще больше бурить, больше добывать. Ну, такая была схема. По факту, что мы имеем на сегодняшний день, не прошло и 3 года, изначальные предпосылки, которые закладывались в наш бизнес-план и вроде бы базировались на законодательстве, на всех этих там законах о регулировании рынка газа, о международных каких-то обязательствах Украины, о тренде.
Вот. Все они, эти предпосылки, обнулены. Мы имеем закрытый рынок, мы имеем удвоенную ренту.
Относительно выступлений, которые сейчас снова возобновились в Харьковской и Донецкой области, население против добычи сланцевого газа. Чем это объясняется и, ну, что стоит за этими выступлениями? Насколько это там опасная технология?
За этими выступлениями по доброй уже нашей традиции не стоит ничего, кроме специально сформулированных вбросов, направленных на раскачку определенных там слоев населения, которым действительно банально страшно. Наши компании работают в Полтавской и Харьковской областях, и мы являемся непосредственными объектами нападок таких горе-активистов экологических, которым там то мерещится инфразвук, то черные клубы ядовитого дыма, то еще что-то. Я цитирую жалобы, которые на нас пишут там в службу безопасности. Могу сказать, что, во-первых, ни одна частная компания в Украине на сегодня не осуществляет активных проектов по добыче сланцевого газа вообще. Во-вторых, вопрос технологий добычи сланцевого газа, особенно вопрос бурения пилотных скважин, их испытания и так далее, с точки зрения безопасности может быть возведен в абсолют.
Далі на першій шпальті. Труднощі переходу. З чим Україні доведеться зіштовхнутися на шляху до Європи.
Чим нам допоміг ЄС?
By doing a lot of effort.
Так це тим, що нам надали ясне бачення, що одного чудового дня Словакія стане членом європейської спільноти.
What was good from EU side was a clear vision that Slovakia one day will
Вагонні суперечки. Коли Україна отримає пристойну залізничну компанію.
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
Евроинтеграция обычно у нас ассоциируется с хорошими магазинами и высоким уровнем жизни и евростандартами. Приблизительно это видишь, когда приезжаешь в любую из стран Евросоюза, например, Эстонию. Эта страна совсем недавно прошла свой путь в Европу, тот путь, на котором Украина делает свои первые шаги.
Та наскільки заможньо живе країна в усьому світі визначається показником валового внутрішнього продукту на душу населення, тобто тим, скільки країна виробляє на кожного громадянина. В Україні він, у порівнянні з країнами, що недавно вступили до Євросоюзу, мізерний. Менший, наприклад, ніж в Естонії у 5 разів, хоча це далеко не найзаможніша країна Європи.
GDP per capita compared to the EU average.
Обсяг внутрішнього валового продукту на душу населення, коли ми тільки-но приєдналися до ЄС, був на рівні десь 55% від середнього у Євросоюзі.
When we joined the European Union, the Estonian GDP per capita was around 55%. Now it's 73.
Зараз же, за результатами 2013 року, цей показник складає 73%.
In 2013 it was 73%.
Україна відчайдушно намагається розвиватися. Для цього в неї, здавалося б, є все: найкращі в світі землі, промисловість, кваліфікована робоча сила. Та попри все це, благополуччя населення не покращується. Дохід на душу населення то росте, то падає, і все ще знаходиться чи не найнижчому рівні в Європі.
Это кризисы экономического управления страной, которые возникали в силу того, что мы не следовали по пути, например, Польши и не придерживались европейских стандартов в управлении экономикой.
У вересні Україна зробила рішучий крок на шляху євроінтеграції, ратифікувавши угоду про асоціацію з ЄС. І це лише початок. Тепер країна має прожити дуже болючий період, який вже пройшли деякі країни пострадянського блоку.
So that, these difficult reforms, which in the short term might be painful for the nation, but now we see also after being 10 years that actually they paid off.
Це потребувало важких реформ, які були болючими для населення. Але через 10 років ми бачимо, що воно було того варте.
Мы живем в экономике и в таких макроэкономических условиях, которые ложатся на благодатную почву, которую предоставляет ассоциация с ЕС. Наверное, наиболее благоприятные возможности для как бы соединения политики и экономики.
You were a prime minister and also were in the power during the most painful moment.
Ви були прем'єр-міністром під час найбільш скрутних часів у Словаччині. Коли подумки повертаєтесь у минуле, є речі, які б ви хотіли виправити?
If you look back at that period, what would you do different?
First of all, I would like to tell you that I am a happy man because we had also our Maidan.
Перш за все, я хотів би сказати, що я щаслива людина. У нас теж був свій Майдан у 1998 році, коли наші сусіди, Чеська Республіка та Угорщина, отримали запрошення до вступу до Євросоюзу та НАТО.
So after winning elections in 1998, it was a huge challenge for me to bring Slovakia to the future. And fortunately, it has.
What was the most difficult thing during that time?
Що було найважчим у ті часи?
The most difficult thing was the work with population, with the public.
Найважче було вести діалог з населенням, тобто зі звичайними людьми.
For ordinary people, if I may, to not educated in macroeconomics, for instance, it was not easy to explain why it is necessary to tighten the belts.
Розумієте, у чому проблема? Вони не вивчали, наприклад, макроекономіку, а відтак їм було важко пояснити, чому треба затягувати паски, які підтримують штанці.
How would you describe the results of your reform?
Якби ви описали результати ваших реформ, яким чином змінилися ваші дороги, документообіг, бізнес?
For instance, in simple terms, for instance, how your business conditions changed?
Sir, everything has been changed, everything.
Все змінилося, геть усе.
Yeah, I like it.
Ви любите картинки? Я теж.
You like a picture, me too.
Ось дивіться, 15-20 років тому Словакія була державою, яка виробляла танки та інше військове обладнання.
15 years ago, 20 years ago, Slovakia was a state power in producing of tanks or arms, military goods.
Ми зовсім не випускали пасажирських авто. А тепер погляньте на Словакію сьогодні.
And we produced no passenger car.
Ми нічого не виробляємо для армії. Але Словакія – світовий лідер у виробництві пасажирських автомобілів на душу населення.
Look at Slovakia today. We produce nothing for military, but Slovakia is the world champion in producing passenger cars per capita.
На території нашої країни випускаються автівки таких відомих у світі марок, як Volkswagen, Peugeot Citroën, Hyundai, Kia.
We produce Volkswagen, Peugeot, Citroën, Hyundai, Kia. Some old industries died, but some completely new industries were emerged.
Тобто деякі старі виробництва померли, натомість з'явилися нові. Ось яка картинка.
This is the
Did European Union help you or
Вам допоміг Європейський Союз?
It was our job.
Це було наше завдання, це була повністю наша робота.
It was completely independently our job.
Ми зробили це, створивши дружній бізнес-клімат, імплементувавши гнучкий трудовий кодекс через введення єдиного податку, завдяки багатьом зусиллям.
By creation of friendly business environment, by implementing, by introducing flat tax, for instance, by doing a lot of effort.
Чим нам допоміг ЄС, так це тим, що нам надали ясне бачення, що одного чудового дня Словакія стане членом європейської спільноти.
What was good from EU side was a clear vision that Slovakia one day will join EU community.
Це було фантастично.
It was fantastic.
the perspective helped you?
Тобто перспектива членства допомогла?
Absolutely.
Абсолютно, перепрошую, комбінація реформ та чіткої перспективи членства – це фантастичне поєднання.
Sorry, a combination of doing reforms, this combination was fantastic.
For instance, some of the former Soviet republics, Lithuania, Estonia, not everybody is happy there because the EU forced them to get rid of some of the industry.
Багато хто у країнах з колишнього Радянського Союзу каже про те, що зі вступом до ЄС їм потрібно було закрити власні виробництва. Мовляв, молодь почала виїжджати до інших країн, і це погана тенденція.
Це більше стосується сфери психології, а не економіки.
This is more psychological than realistic. We are not forced by the EU to shut our businesses.
Євросоюз не примушує нас закривати виробництво або бізнеси. Все залежить від нашої здатності проводити реформи.
This is just the consequences of our ability or disability to promote reforms.
Тому що у вільних країнах, вільному світі, тільки бізнес вирішує, як йому розвиватися.
Але багато людей втратило роботу, тому що виробництва позакривалися.
But there's a lot of people that lost jobs because some of the plants were closed.
Чи не так?
This is also our case.
Так було і у нас. Коли я тільки починав, безробіття виросло, тому що, як я вже наголошував, стара промисловість померла, але ж народилася повністю нова.
When I started, unemployment was rising because the old industry died, as I have mentioned, the arm industry.
Це життя, і, можливо, для людей було необхідно перекваліфікуватися.
But completely new. This is the responsibility of the government to offer this chance to the people to be requalified sometimes.
І це відповідальність уряду надати таку можливість, щоб деякі люди могли перекваліфікуватися. Але знову і знову, це не питання членства у Євросоюзі.
But again and again, this is not the issue of being a member of the EU. This is an issue that the world is changing.
Просто світ змінюється.
How did integration to Eurozone help the country?
Яким чином інтеграція до єврозони вплинула на вашу країну?
Maybe psychologically, economically as well.
Можливо, психологічно, та й, власне, економічно також.
Business people are arguing that thanks to implementation of a single currency, the growth was higher by 1% of GDP.
Представники бізнесу переконують, що тільки завдяки переходу на євро ВВП Словаччини виріс на 1%. Але із психологічної точки зору це було для нас дуже корисно.
But it was very good for us also psychologically.
Уявіть собі, що у 1998 році Словаччина була повністю ізольована.
Can you imagine that in 1998, Slovakia, their EU negotiations 1997, Slovakia was out of the game.
Чехія, Польща, Угорщина приєдналися до НАТО у 1997-му. Вони розпочали свої перемовини з Євросоюзом, власне, у тому ж році.
Now, only my country was able to meet criteria implementing of single currency.
Словаччина була тоді поза грою. А зараз лише моя країна змогла виконати вимоги для вводу єдиної валюти.
For the Slovak people, this is also the question of being proud, being more confident.
Для словаків це привід пишатися.
Київський апеляційний суд підтвердив законність конкурсу з оцінки майна Укрзалізниці. Проведення цього конкурсу є першим кроком на шляху корпоратизації залізниць, тобто створення на їх базі окремої компанії. Це, у свою чергу, частина масштабної реформи залізниць в Україні. Українські новини, 10 грудня 2014 року.
Сегодня мы обсуждаем вопросы реформирования Укрзализницы с Константином Невядомским, партнером компании Ernst Young, и Андреем Буковским, который является экспертом Совета по реформированию при Министерстве инфраструктуры. Я хотел бы начать наше обсуждение с такого вопроса. Скажите, пожалуйста, вот эта оценка, которая теперь разрешена, оценка имущества Укрзализницы, что, собственно, она даст?
Ну, прежде всего, оценка нужна для того, чтобы двигаться дальше и проводить реформу. Да? Как первый шаг будет на основе Укрзализныци будет создано акционерное общество.
Мы исследовали акционерное общество, исследовали концерн как объединение предприятий и исследовали, был и такое предложение, как одно большое мега-ДП, державне підприємство.
Каким образом, по-вашему, должна быть реформирована Укрзализница? Собственно говоря, какой должна быть эта реформа?
Первое, это действительно вот и правильный первый шаг, это преобразовать Укрзализныцу в акционерное общество. Вторая, наверное, большая часть реформы – это борьба за эффективность. Да? Значит, за эффективность ключевых бизнес-процессов для Укрзализныци. Это эффективность оказания услуг, то есть именно транспорта услуг, это эффективность обслуживания и поддержания в надлежащем состоянии подвижного состава, инфраструктуры и так далее. Ну и, собственно, эффективность управления. Третий, наверное, аспект, это еще есть культурный, потому что до сегодняшнего момента все-таки нужно сказать, что Укрзализныця, получив определенное наследование и культуры рыночно ориентированного предприятия, где клиент превыше всего, да, в компании в той или иной степени до сих пор нету. И это объективно.
Еще одна важная вещь – это хроническая убыточность пассажирских перевозок. То есть реформа призвана, опять же, к тому, чтобы преодолеть это барьерное место путем поэтапного прекращения кросс-субсидирования пассажирских перевозок за счет грузовых.
Особливий погляд на економічні події тижня від Майкла Щура.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні 7 днів для програми «Перша шпальта». Новий голова Мінпаливенерго Володимир Демчишин за минулий рік заробив 600 тисяч гривень. Новий голова Мінпаливенерго за минулий рік заробив 2 мільйони гривень. Це не помилка. Він справді подав дві декларації. У одній він заробив 600 тисяч гривень, а у іншій він заробив 2 мільйони гривень. Ці дві декларації свідчать про працьовитість та незакомплексованість міністра. А ще про його творчу натуру. 600 тисяч чи 2 мільйони?
Ось у чим питання. Але ця двоїстість його натури може бути небезпечно для українців. Я, як міністр палива і енергетики, від сьогодні наказую вимикати в Україні світло з 6 до 11 години ранку і з 4 до 11 години вечора. А, коротше, наказую вимикати творчо. У різних містах, в різний час, і хай в розетках напруга ще коливає. А і прохання особисто від мене. Ви можете по середах, щоб у розетках були не вольти, а вати. А якщо пан міністр страждає на роздвоєння особистості? Удень він міністр Мінпаливенерго, а вночі міністр магії та зілля! Пане міністр, ви хоч висипаєтесі на двох посадах гарувати? Міжнародні організації нагадують панові Яценюку, аби він реформував Нафтогаз. Ці самі міжнародні організації вважають, що Нафтогаз зловживає своїм монопольним становищем. То імпорт газу монополізує, то найбагатших покупців собі забере. До цього пан Яценюк обіцяв, що він розділить Нафтогаз на дві окремі компанії. Одна імпортує газ, інша газ зберігає. Але чого так ще і не стало. Не інакше, як сі втрутив міністр магії та зілля. Тому Нафтогаз і далі монополіст. Пане Яценюк, може, ви щось з цим зробите? І з міністром магії теж. І до новин Росії. Відколи на Росію діють санкції Європи, два російських олігарха Тимченко і Ротенберг заробляють все більше. Вони додатково отримали державних замовлень від Путіна на 8 мільярдів доларів. Це злишком компенсувало їхні збитки від санкцій Європи. Виходить, що чим жорсткіші санкції Європи, тим більше це ще подобає російським олігархам. Може би краще Європа зайшла з іншого боку замість карати? Вона що не видить, що їм подобається, коли їх карають?
Oh ja, ja, das ist fantastisch.
І Путіна це ніяк не зачіпає. Пані Меркель, якщо хочете розізлити Путіна, приголубте тих двох олігархів. Любов рятує світ. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.